Щойно на Погоджувальній раді від імені фракції я дуже чітко сказала, що або буде жити і підніматися, розвиватися Україна, або буде жити цей уряд, який довів Україну до такого стану і до такої ступені економічної, соціальної і політичної кризи. Наша фракція вийшла з ініціативою разом з фракцією «Самопоміч» негайно зібрати необхідні для відставки уряду підписи і відправити цей уряд у відставку. Ми наполягаємо на тому, щоб це питання відставки уряду розглядалося завтра в Верховній Раді першим питанням. Ви знаєте, що є одна з таких відмовок, що такий уряд мусить залишатися при владі, в тому, що відставка уряду порушить стабільність. Це абсолютно неадекватні заяви. Стабільність сьогодні продовжує руйнувати в нашій державі перебування цього уряду при владі. Ви знаєте заяву керівника Міжнародного валютного фонду, що із-за корупції на самому вищому посадовому рівні, включаючи уряд, без сумніву, буде зупинена програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. Крім того, сьогодні ставиться питання частиною країн Європейського Союзу щодо доцільності продовження санкцій проти Росії як країни-агресора, яка веде проти України війну, тому що в Україні процвітає корупція і в Україні руйнуються всі ціннісні засади, і що підтримувати країну з таким керівництвом частина країн Європейського Союзу ставить це питання під сумнів. І тому наявність цього уряду при владі – це величезний ризик позбутися співпраці з МВФ, це величезний ризик, що будуть скасовані санкції проти країни-агресора Росії, тому що це причина буде корупція уряду. І це величезний ризик для остаточної руйнації стабільності в державі, тому що сьогодні 90% людей в державі просто вже агресивно не сприймають цей уряд і вважають його найбільшим злом для розвитку і стабільності в нашій країні. Тому наша позиція є однозначною. Ми ставимо підписи і ми, безумовно, будемо голосувати за відставку уряду. І кожен день, кожна хвилина, коли цей уряд буде залишатися при владі, це буде збільшення загроз для національної безпеки України. Крім того, окремо я хочу звернути увагу, що сьогодні наші міжнародні друзі в усьому світі, експертне середовище говорить про те, що в Україні існує кланово-політична змова, кланово-політичний консенсус. Це означає, що, по суті, уряд є ініціатором і стабілізатором цієї змови, яка не дає проводити реформи. Треба оновлення.
І я думаю, що воно з часом відбудеться.
Як на ваш погляд, хто має бути прем'єром, хто очолить Кабінет міністрів?
Ну, по-перше, я зразу хочу сказати, що наша політична команда, і я особисто, ми ні на які посади в новому уряді не претендуємо для того, щоб поставити крапку стосовно всіх інсинуацій. Тому що наша фракція небагаточисельна в парламенті, і така фракція не може пропонувати прем'єр-міністра. Ми вважаємо, що мусить бути зроблена спроба цією Верховною Радою, а саме демократичними силами в Верховній Раді, створити технократичний уряд, який не буде мати політичних амбіцій, а буде реально відновлювати життя країни і проводити реальні потрібні країні реформи без корупції і без того невігластва, з яким зіткнулися ми по відношенню до цього уряду. Якщо цей парламент не здатний буде затвердити технократичний уряд, то є лише один вихід з цієї кризи – це дострокові парламентські вибори, які є мирним, конституційним, демократичним виходом з того тупіку, в який ця влада завела країну.
А чи достатньо буде лише відставки для цього уряду, чи може він заслуговує на щось більше?
Я переконана, що після відставки цього уряду мусить бути проведено масштабне розслідування по всім корупційним оборудкам, які цей уряд робив. І всі винні, а наскільки я розумію, коли прем'єр-міністр оголошує, що в минулому році 50 мільярдів гривень забрано із бюджету через корупційні схеми, то відповідальність мусить бути всіх від прем'єр-міністра до кожного, хто несе ту чи іншу функцію, який дозволив таку корупцію зробити реальністю. Тому розслідування і притягнення до кримінальної відповідальності кожного, хто був задіяний в корупції.
Юлія Володимирівна, сьогодні подав заяву на звільнення Віталій Касько, помічник, заступник генерального прокурора. А от спочатку йде Сакварелідзе з Генеральної прокуратури, потім йде Касько. Що це могло би означати?
Потім іде Абромавичус з уряду, потім іде Олександр Боровик з уряду. Мені здається, що люди, які працюють всередині системи, вони вже очевидно бачать, що в уряді і в усіх інших високовладних структурах, в тому числі, які мають зобов'язання боротися з корупцією, якраз корупція досягла такого рівня, що порядні люди не можуть залишатися в цих системах. І тому це ще один сигнал для парламенту, для суспільства, для повного політичного перезавантаження.